Чому така різниця в цінах на автоцивілку? Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступив в дію новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Згідно із цим законом, страховим компаніям дозволили вільне ціноутворення. Що це означає? А означає це, що кожна страхова компанія тепер сама встановлює ціну на автоцивілку, ту ціну, яку вважає доцільною, спираючись на власні критерії і фактори. Основне, що впливає на ціну для легкових автомобілів, то це об'єм двигуна та місце реєстрації, адреса власника в техпаспорті. Плюс до цього деякі страхові компанії додали розподіл в цінах за віком водія, а деякі за віком власника. Також є такі, що ще й ціна залежить від марки автомобілів, наприклад, B M W найдорожчі. Ще деякі компанії враховують страхову історію, тобто чи були у вас Д Т П та скільки їх було, якщо вони були.
Але є й такі страхові компанії, які не вводили додаткових критерій для встановлення вартості. Із введенням вільного ціноутворення ціна дуже сильно відрізняється по компаніях, і це може бути в дві, в три, в п'ять і навіть більше тисяч.
Я співпрацюю з багатьма страховими компаніями і пропоную вам найменшу вартість із тих, що я можу оформити. Цікавить вас яка? Напишіть в коментарях об'єм двигуна, місце реєстрації, населений пункт власника, що вказаний в полі адреса в техпаспорті, та ваш вік. Я обов'язково вам відповім. А для оформлення страхового полісу онлайн швидко, зручно та за найкращою ціною звертайтесь в особисті повідомлення.